Королеви, подивіться, хто до нас приїхав.
Добрий день!
Яка у нас красуня дома.
У нас що сьогодні без настрою.
У нас сьогодні без настрою, вона каже, що Максим її обідав, бо він її телефон поставив на машину, так?
Так. Чому телефон чуть не поїхав геть.
Ну, та вона королева, вона має право ображатися. Так, до салату шпинату огірок іде, чесничок підсмажений Максим купив, куряче філе в нашій модній машині запекла. Так, Сергій хотів, бачите, всередині сочне, а зверху таке, так.
Я думав так обсмажити окремо.
Ну, я знаю, що ти думала, але я рішаю.
Ну так.
Ой, тако перемішуємо, і одне листя пішло в рух. Моніка, будеш такий у вас салат їсти?
А що, Моніка взагалі не будеш їсти?
Чому?
Я не люблю салат.
А.
Ну, на тобі. А Максим любить салат.
М.
Бачиш? За компанію, може і спагетті дати, відбивну дати, курочку дати, що? Заказуй! Тільки не кажи піцу, бо Сергій не знає, чи буде пекти.
Ти хочеш піцу?
Ні?
Ну не хочу піцу.
Якась вона без настрою, ти хвора не була.
Ну то я ж кажу без настрою, може вона хвора ж.
Все зле почуваєш?
Ні.
Добре почуваєшся?
Просто без настрою, відстань від неї.
Тебе що, може, кавалерка не вдалася?
Нормально.
Нормальна кавалерка.
Все, відстань від неї, чуєш?
Макс, іди їж.
Все, всім смачного.
Королеви, все як завжди. Подивіться, все як завжди, нічого не міняється. Дитина сказала, хоче їсти. Їсти вже давно стоїть, дитини нема. І в нього все зараз.
Ну.
В нього все зараз.
То так і називається. Зараз, зараз іду.
В нього все зараз.
Я все йду, поспішу його.
Поспіши його, поспіши.
Що там Моніка мала бачити, що в тебе там?
Чи, чи ти бачила, чи ти мала сказати, чула ту пісню борщ? Яка прикольна.
Даже я, навіть я чув борщ.
Ну, всі чули. Королеви, перепрошую.
Добре.
Дивіться, я готувала оцей салат з шпинатом.
Фігня вийшла повна.
Дивіться, там мало йти пармезан.
Та, то вони не готуйте, воно фігня вийшла.
Я, я дала ось цю бринзу від кому. То така смакота.
Чесно.
Чесно, то так смачно, що просто капець.
Куди?
Спасибо.
Ти йо-моє.
Я хочу міску дути, на.
Що яке всі надуті сьогодні? А що тут один нормальний?
Я теж нормально, на, попробуй. Ти не віриш мені. Королеви, спробуйте шпинат. Знаєте, шпинат, курку я зробила в аерогрилі, перепелине яйце і часник видусила, підсмажила на олійці.
Це не жадний. Дитині першу дай нахуй не хочеш?
Вона не хоче, сказала, що не любить салат. Ну от скажи, то так смачно, що просто.
Ну, що я можу сказати? Му.
Смачно?
Тут дуже смачно.
Так що, королеви, візьміть собі на замітку. І саме я пробувала з різним сиром. От з тою бринзою це просто смакотень, смакотяшно. Дуже-дуже смачно.
Реально дуже смачно.
Одного пазла. Без однієї я не могла считати інформацію з іншої. Щоб проникнути.